Лозівський район активно готується до наступаючих холодів, і більшість робіт вже перетнула половину. Такий висновок можна зробити з доповіді голови Лозівської райдержадміністрації, який чотирнадцятого липня доповідав на плановому виїзному засіданні обласного штабу з організації підготовки господарського комплексу та об'єктів соціальної сфери до сталого функціонування в осінньо-зимовий період в Лозівському районі. В районі готуються до наступаючого опалювального сезону усі системи опалення закладів освіти, медицини, житлового багатоквартирного фонду. Також комунальні служби виконали значний обсяг робіт на системах водопостачання.
Ремонт або заміна водопровідних мереж. План два і вісімдесят вісім кілометра, фактично підготовлено один дев'яносто три або шістдесят сім відсотків. Ремонт або заміна каналізаційних мереж. План нуль двадцять чотири кілометри, фактично підготовлено нуль сімнадцять або сімдесят один відсоток. Підготовлено одна водопровідна насосна станція з двох або п'ятдесят відсотків. Підготовлено три каналізаційних насосних станції з п'яти або шістдесят відсотків. Підготовлені каналізаційні очисні споруди в кількості одна або сто відсотків. Підготовлено три артезіанські свердловини з чотирьох, сімдесят п'ять відсотків. Крім того, в даний час ведуться роботи по капітальному ремонту водогону довжиною три і сім кілометра до села Єлизаветівка. У зв'язку з незадовільним його технічним станом та неспроможністю пропуску необхідної кількості води споживачам села Єлизаветівка. Так, замість чавунного водопроводу е, діаметром сто міліметрів прокладено поліетиленовий діаметром сто шістдесят міліметрів довжиною майже три кілометри. Залишилось прокласти сімсот метрів поліетиленового трубопроводу. Роботи тривають.
Окрім поточної підготовки усіх служб комунального господарства, на засіданні говорили і про дорожньо-будівельні роботи. Представник облавтодору Сергій Пляка повідомив про реформування галузі, в результаті якої більш результативними будуть роботи з ремонту та будівництва автошляхів області. Автомобільні дороги – це біль країни, Харківщини та нашого району. Стан доріг жахливий, зауважує керівництво Лозівщини, і цей недолік турбує усі громади району.
У нас есть сеть дорог, которые не то что в плохом состоянии, на ней, по ним нельзя ездить вообще. Есть такой отрезок пути, как у нас, э, между прочим, есть селищные рады, которые по своему населению, как некоторые районы Харьковской области. Например, Краснопавловская селищная рада, восемь тысяч населения. Орельская селищная рада, где подходит до четырёх тысяч населения. И вот в эту Орельскую селищную раду уже в некоторых, с некоторых направлений попасть нельзя.
Там такое впечатление, что авиация улетела, только что отбомбилась и улетела. Нельзя ездить. И хотелось бы понять, что на сегодня вот у нас как бы идет уборочная полным ходом. Обычно перед уборочной хоть какие-то средства выделялись и какие-то ремонты проводились. Но понимаем, что средств нет, понимаем, что возможности очень ограничены, но хотелось бы слышать в этом году, на какую сумму можно рассчитывать хотя бы перед сезоном Лозовскому району?
На первое июля, на первое июля остаток денег, который спланирован службой автомобильных дорог, который имеется, согласно мы делаем, то есть не потому, что нам где хочется, а согласно сети дорог на километр. Вот где-то восемьсот тысяч это реально на сегодняшний день, который подтверждается финансовым планом. С первого января у нас где-то выполнение составляет шестьдесят миллионов. То есть у нас остается около сорока миллионов, а если точно тридцать девять с копейками у меня, да, есть расчет до конца года. Вот то, что мы имеем. Это то, что плохо. То, что есть надежда. На сегодняшний день у нас сменилось руководство службы автомобильных дорог, облавтодора. Кстати, Лозовщина аж воспитала директора облавтодора, вы знаете, ваш Игорь Викторович Дудченко возглавил облавтодор недавно, вот буквально месяц. И на сегодняшний день начальник службы автомобильных дорог занимается возмещением, возвратом этих тридцати четырёх миллионов за счет увеличения общего лимита, то есть с державы, с их резервов, забрать то, что держат на Закарпатскую область, на Ивано-Франковскую. Да, надо там тоже делать. Но вы извините меня, мы делаем там дороги, держава делает там дороги, для того, чтобы люди поехали отдохнуть, а мы здесь, в Харьковщине, не можем повезти на Купянск, на Луганск, или оттуда забрать туда боеприпасы, забрать оттуда раненых, или, как вы говорите, в Лозовщине не можем собрать, свести нормальный урожай, потому что он у нас рассыпается. Я полностью вас поддерживаю. Работа ведется дорожниками.
Ще з актуальних питань на засіданні штабу обговорювали дії по створенню нових об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. В Лозівському районі вже вісім О С Б Б працюють, до кінця ж цього року планується створити дев'яте. І на цьому зупинок не буде. Зараз йде роз'яснювальна робота з мешканцями багатоквартирних будинків, в яких найближчим часом створяться О С Б Б. Торкались також члени штабу багатьох важливих питань. Говорили про вчасну сплату населення за спожиті послуги, стан виплати заробітної плати самих працівників житлово-комунального господарства, стан готовності до надзвичайних ситуацій та інше. У підсумку дискусій та доповідей головуючий визнав роботу служб району та міста задовільною.
Позвольте э, принять э, работу районных штабов как задовольную и пожелать всем не останавливаться на достигнутом, усилить темпы, чтобы мы осенью на кустовых штабах встретились, подвели итоги, э, так сказать, пожали друг другу руки, пожелали всем хорошего отопительного сезона и спокойно в него вошли. С хорошей динамикой, с хорошим настроением. Всем большое спасибо за участие.
Підсумки роботи у першому півріччі були головними на засіданні колегії Лозівської райдержадміністрації. Начальник управління економіки Світлана Гасимова детально розповіла про стан економіки району, про роботу галузей сільського господарства, про стан справ житлово-комунальних галузей та інших сфер життєзабезпечення району. За підсумками першого півріччя спостерігається і перевиконання бюджетів рад завдяки новим податкам і зборам. Напряму на фінанси та бюджет району впливає стан справ у аграрній галузі, адже Лозівщина – сільськогосподарський край. Ситуація з цьогорічним збиранням ранніх зернових культур не дає приводу радіти, підкреслив голова Асоціації сільгосптоваровиробників району Віталій Орлов. На врожайність вплинула і погода, і рівень готовності підприємств. На додачу до усього ціна на зібраний хліб суттєво вдаряє по галузі. Негативним також Віталій Орлов вважає і наміри позбавити аграріїв податкових пільг з нового дві тисячі шістнадцятого року. Як працюватиметься сільгосппідприємствам після урядових змін, покаже майбутнє. Майбутнє життя мешканців сільських рад змінить ще одна масштабна реформа – об'єднання громад. В районі це питання широко обговорюється вже декілька місяців на зборах, де районна робоча група веде роз'яснення з наголосом добровільності у прийнятті остаточного рішення.
В Харкові Академії держуправління відбувся семінар, який вже називався «Практичні питання реалізації закону щодо об'єднання громад». Ясна річ, що розглядався весь аспект проблем, в тому числі підкреслювались на необхідності чіткого виконання законодавства, термінів в разі проведення такої роботи. Задали головне питання. Що робити далі в зв'язку з прийняттям перспективного плану формування громад? І що робити в тому випадку, якщо об'єднання іде не згідно перспективного плану, а якимось іншим чином є бажання? Получили відповідь. Перше, перспективний план направлений до Кабінету міністрів України для його експертизи. Тобто Кабінет міністрів найближчим часом, мабуть, проведе аналіз кожної пропозиції, яку надіслала обласна рада, прорахує, ну і дасть певні висновки щодо спроможності або неспроможності, на погляд Кабінету міністрів, існування такої громади.
Розтолкуйте, чому Лозова повинна ще раз це робити.
Да, почему? Вже ми отримали, ми вже відповідь, відмову дали.
Ну, значить, задали питання, і таке питання ми задали.
Що ти опять починаєш?
Вот, поважному товариству, поважним керівникам. Е, чесно було сказано, що місто Лозова допустило фальш-старт.
Вот. Вони неуважно прочитали те, що було написано, неуважно послухали те, що було сказано, і спровокували тим і в місті, і в районі таку ситуацію. Тому сьогодні, опять же, повертаюся до того, вошли в правовое поле, тобто з'явився перспективний план, місто Лозова згідно перспективного плану проведе, а ви якби, ну, волей-неволей повинні будете відповісти. Тобто однозначно слухання другий раз скликати буде потрібно.
Вирішувати, приєднуватися чи не приєднуватися до тієї чи іншої громади треба, прорахувавши все, щоб у майбутньому жителі громад не жаліли.
Мнение ваших громад, благодаря фальстарту города, вы уже знаете. Вы, большинство из вас провели эти слушания, как бы, и знаете эти ответы. Поэтому сегодня, кто считает возможным, сходите, выскажите эти предварительные ответы. Да, они уже как бы в некоторых сельрадах закреплены и решением сессии даже. Вот. Поэтому как бы ответ готов. Но тем не менее, тем не менее, э, я думаю, что разъединиться мы всегда успеем. Вот всегда успеем. Но и то, чтобы на сегодня, согласно того плану, который утвердила областная сессия, чтобы, э, сколько там, десять, одиннадцать, да, получается?
Ну, в одинадцять і...
Сельрад отошли к городу, во-первых, это полный крах остальным. Кто бы что там не говорил, что надо попробовать, а там видно будет. Это полный крах всем остальным. Потому что эти галузи, которые на сегодня существуют, они не вытягиваются за счет э, дохода одиннадцати сельских рад. У нас и так, вы слышите, какая, какой дефицит бюджета по этим галузям. И так предстоит очень серьезное решение принимать, как дальше быть, когда жестко... Вы понимаете, что происходит? То есть выживайте сами, вот так вот. Быстро спешить, Сергей Георгиевич, я думаю, что надо подумать, вот честно. Вот в рабочем порядке, без каких-либо политических и других амбиций. Мы забыли, вот все убрали, нету никакой политики. Есть только жители, нам жить здесь. И завтра, и послезавтра жить. Вот что даст объединение Краснопавловки, ну, с бюджетом, может быть, там вытянется. И присоединив, э, сколько там, пять сельрад, да, получается? Что касается сегодняшнего предложения, ну, я думаю, мы это уже в рабочем порядке будет возможность не раз поговорить. Что касается сегодняшних э, приглашений относительно городской власти. Э, все верно сказал э, Андрей Сергеевич.
Считаете нужным пойти? Сходите. Считаете нужным не пойти, для вас этот вопрос решенный, можете не тратить свое время. Сказать, что там не надо, надо общаться, надо слушать, надо отвечать, надо высказывать свое мнение. Поэтому давайте не спешим, слушаем коллег и думаем, как нам жить дальше пока.
<clears throat> Спасибо, Олег Евгеньевич. Хотел бы добавить еще буквально пару слов по этому вопросу. На всех совещаниях під головуванням голови Харьковской областной государственной администрации Игорем Львовичем Гуменюм, он всегда озвучивает такой <clears throat> пункт закона. Добровольное объединение громад. Его слово. Добровольность впереди всего. Поэтому принимаем во внимание все, все сказанное, читаем закон и поступаем по совести.
Учасники хору «Слобожаночка» громадської організації «Довіра» продовжують дарувати своє мистецтво жителям Лозівського району. Нещодавно хор завітав до селища міського типу Орілька, де виступив перед місцевою громадою. Народні пісні ніколи не втратять популярності, адже вони є легендою та класикою української культури. Окрім відомих творів, Слобожаночка в Орільці виконала свої власні композиції. Пісні з гуморесками для мешканців віддаленого селища району зворушували душу, звеселяли. Орільчани майже всі пісні підспівували. Слобожаночка навіть співала разом з місцевими учасниками хору «Червона калина». Дует хорів був неперевершений. У планах Слобожаночки гастролі по усіх селах та селищах, куди їх доведе любов до народної пісні і добра поміч спонсорів.